Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака зодіака Скорпіони на період з двадцять сьомого по з двадцять першого по двадцять сьоме серпня. Дивимося уважно, які картки у вас співпали. Ось підкова, також лист або документ. То начебто все. Коротко, але ясно. Успіх і документ. Прямуємо далі на другий розклад. Подивимось розвиток подій. Другий розклад для знаку Скорпіони з двадцять першого по двадцять сьоме серпня. Дивимося, які картки у вас співпали. Ось блискавка. Це події, які будуть у вас відбуватися стрімко.
Ось троянда, це кохання. Ось якір, це стабільність. Ось стріли в колчані, це попадання точно в ціль, в десяточку. Парасолька, небесне покровительство. Не забувайте дякувати своєму ангелові-охоронцю за його допомогу. Завдяки їм іноді трапляється чудо. Начебто все, друзі, підсумуємо. Швидкість, домашній якийсь маленький скандал, небесне покровительство, кохання, стабільність, стріли в колчані – це успіх, також успіх. А ми прямуємо далі на третій розклад. Тим часом, друзі, я хочу подякувати вам за перегляди, за підписки та за лайки і запросити вас на перегляд жовтого великого пасьянсу для всіх знаків зодіака. Переходимо до третього розкладу.
Що я хочу сказати, друзі? Ось тут розбите серце із-за поганої звістки. Далі воно закривається на замок, але якщо ви можете якось вплинути на цю ситуацію і якось її не допустити, то завжди це робіть. Ось ключик. Це добрий розвиток подій, це якісь складні ситуації, до яких ви знайдете вирішення. Ось корона. Це успіх і визнання на роботі в колективі. Сьогодні у скорпіонів дуже лаконичний пасьянс. Значків мало, але вони всі важливі і всі дають важливі попередження. Хочу сказати, друзі, що сьогодні, шістнадцятого серпня, новий молодий місяць. Це новолуння. Розпочинається нова фаза Луни, і всі події мають бути позитивні, мають розвиватися, як ніби народжується нова маленька дитина, і вона починає зростати. Зверніть на це увагу. Саме зараз ми подивимося три карти: застереження, порада та карта, одна карта додаткова на новий молодий місяць. Карти Ленорман. Застереження, а також порада. І ще одна карта на новий молодий місяць. Карта на місяць, карта сонця. Друзі, застереження – це клевер. Зазвичай ця карта каже, все буде добре. Але чому вона вам випадає до питання застереження? Будьте, можливо, уважні, знову ж таки, якщо ви можете щось попередити важливе, але тривожне, то зробіть це. Що я маю на увазі? Можу мати от від маленьких скандалів вдома або на роботі і до воздушної тривоги повітряної. Тобто, друзі, будьте уважні та обережні.
Далі, порада. Це карта місяця. Ось тут вам каже ця карта, що всі події, які відбувалися на, після повного місяця, від повнолуння і до зараз, до нового місяця, вони всі залишаються в, в минулому. Це порада. А карта ось вам на новий місяць, карта Сонечко. Вона каже, що все буде добре, як завжди, за умови виконання всіх можливих попереджень і передбачень пасьянсу. Якщо для вас щось було корисне та цікаве, я вам, я буду цьому радіти, якщо воно вам якось допоможе. Сьогодні, до речі, вже якомусь знаку ось таке співпадіння випадало. Я бажаю вам всього найкращого, друзі. Завжди рада бачити вас на своєму каналі. Нехай у вас все буде добре. До зустрічі!